Ви знаєте, що в світі обличчям України, її уособленням став Зеленський. Подобається нам це чи ні, але це правда, мусимо визнати. Тому зараз, особливо зараз, плювати у Зеленського – це те саме, що і плювати в Україну. Я знаю, що багато з вас не погодяться зі мною і скажуть, ти зрадив, значить, своїм думкам. Ну, по-перше, я насамперед державник. Мені мало важить ці імена, ці прізвища Зеленський, Залужний, Порошенко і так далі. Я за державу, я за Україну. В тому стані, в якому зараз опинилась Україна, можливо, найкраще, що могла б вона зробити, це підтримати Зеленського. Це парадоксально, але так. Потім ми можемо його побити камнями, судити, запхати до в'язниці, розіп'яти, що завгодно з ним зробити. Але зараз мусимо просто усіма силами його зберегти. Чому? Москва і Путін, Трамп і Путін вимагають його переобрання. Трамп зараз оголошує наративи Москви. Москва вийшла в своїй пропаганді на найвищий рівень. Тепер її головним пропагандистом вже є Трамп. Він озвучує думки московського Кремля. Так це працює. Московська пропаганда ллється прямо з його вуст. Він у Саудівській Аравії заявляє, що підтримка населення у Зеленського менше чотирьох відсотків. І це дуже сильний козир в їх руках. Тобто, от бачите, людина, як би вона там не намагалася чинити спротив Москві, все закінчиться тим, що ми знищимо цю людину. Українці самі її знищать. Українці хочуть миру, тому що Зеленський в... уособлює спротив. Тому, коли Трамп каже, що лише чотири відсотки підтримує Зеленського, тоді у очах всього світу лише чотири відсотки українців підтримують спротив. Тобто це політика програшу, це програшна політика, політика спротиву. Це дуже важливо, це дуже важливо. Якщо зараз, неважливо хто, мені дійсно дуже хотілося б, там, бойовий генерал Залужний, я не знаю хто, якщо він прийде, то у всього світу буде лише один висновок. Спротив програв. Все, українці не хочуть спротиву. Вони хочуть зміни облич і так далі. Ви їм не поясните про корупцію, про Єрмака. Все це не поясните нікому. І іміджеві втрати України будуть настільки колосальні, а її здобутки будуть настільки мізерні, бо та людина, яка прийде, на жаль, нема людей, які зараз хочуть змінити систему. Ні Порошенко, ні Залужний слова з пари з вуст, значить, не кидають про те, щоб змінювати систему. Тому я так вангую, скромний дилетант, що система змінюватись не буде. В умовах того, що систему ніхто не змінюватиме, Це абсолютно безсенсово. Іміджеві втрати України будуть колосальні, величезні. Тому, як би це не парадоксально зараз не було, а я, я кажу непопулярну і для багатьох неприємну думку, якщо таки Трампушка і Путін наполяжуть і Україні доведеться робити вибори, українці саме найкраще, що могли зробити в тій ситуації, яка зараз склалась, це переобрати Зеленського. Це був би такий ляпас московській пропаганді, такий ляпас словам Трампа, такий ляпас всьому тому лайну, який Московія вже котрий рік поспіль ллє в вуха довірливих європейців. Вона весь час каже, бачите, українці вже не підтримують його, вони не підтримують спротив, вони не хочуть війни, вони готові заміритися за будь-яку ціну. Ось бачите, і він програв. І виграв хтось там. Для більшості європейців, для більшості світу інші прізвища нічого не значать. Навіть прізвище Порошенко при всій повазі для цих людей зараз нічого не означає. Вони вже забули, хто це такий. Пересічні люди не пам'ятають, хто це був такий. Ви пам'ятаєте, хто був попередній, ну ви добре пам'ятаєте Ангелу Меркель, хто був попередній, не знаю, там, президент Франції. Ну, добре, Францію, може, ви і пам'ятаєте. Але ви зрозуміли мою думку, в світі зараз серед звичайних людей майже ніхто не пам'ятає, хто такий був цей Порошенко. Так само, як ви не пам'ятаєте попереднього там прем'єр-міністра у Словаччині. От ви знаєте лише Фіцо, ви знаєте попереднього прем'єр-міністра в Угорщині, от Орбан. Ви не згадаєте цих прізвищ. Якщо ж згадаєте, це просто лише прізвища, якісь, ви розумієте, дефініції, за якими нічого не стоїть. Тому зараз Зеленський в світі, у очах світу, дорівнює Україні і спротиву, спротиву України. Це те саме, що колись був Петлюра. Петлюра дуже багатьом не подобався. Петлюра розстріляв генерала Болбочана. Там дуже багато претензій для Петлюри. Але ми зараз тут зібрались не для того, щоб давати оцінку його діям. Втім, на той момент єдине, що можна було зробити, це згуртуватися навколо Петлюри. Все. Це єдине, що можна було зробити. Так само і зараз. Як би це парадоксально не було, всім патріотам і порохоботам в тому числі. Це, це дико вам здається. Втім, це так. Якщо ви справді державники, ми маємо за всяку ціну зберегти Зеленського. І якщо будуть дійсно вибори, то переобрати його ще раз. Може, не з таким, звісно ж, відсотком, щоб він не відчував себе, ви знаєте, таким священною коровою.
Втім, маємо переобрати. І це зруйнує всю ту пропаганду, яку Московія ллє в вуха довірливим європейцям і американцям. Це зруйнує слова Трампа, це дуже багато чого зруйнує. І це буде величезний іміджевий виграш України. Хоча тактично, тактично це буде програш, але стратегічно це буде виграш. В стратегії ми виграємо, ми не втратимо підтримку світу. І ми покажемо всьому світу, що ми здатні і готові боротися. І Путін буде змушений сідати за один стіл з Зеленським. Тоді він вже не зможе відвертітися. Він буде змушений. Це величезне приниження для нього особисто і для Московії. Це просто ломка об коліно. І я гадаю, він за стіл за цей не сяде. Ну, тоді, як то кажуть, баба з возу, кобилі легше. Мусимо його втримати, втримати нашого зе-гівнюка. Потім судити його, пригадати і Чонгари, і порноакторок, тощо, тощо, тощо. Розіп'яти, побити камінням, заточити в в'язницю. Я не знаю, що з ним зробити, але зараз мусимо за всяку ціну його зберегти. Усі бувайте, далі буде.